Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ночью было тревожно, объясню нашим телезрителям. Взорвались телеграм-каналы с сообщениями о прорывах ВСУ на линии боевого соприкосновения.
В Брянской области очень много аэродромов, на которых базируются российские самолеты, вертолеты, и они последнее время кошмарили Черниговскую, Сумскую области кабами, корректируемыми авиабомбами и планирующими авиабомбами. То есть очень много было пусков и сбросов этих авиабомб. Ну и, скорее всего, мы получили некоторые задачи для того, чтобы уничтожить всю эту воздушную группировку. Естественно, перед этим примерно, я думаю, провели такую же операцию, как вот несколько, по-моему, месяца полтора назад российский Су-34 был сбит под Енакиевом. Это когда наш зенитно-ракетный полк Никопольский, в эфир можно это говорить, потому что президент его тогда награждал именно за эту работу. То есть подтянули, ну, правильно расположили, будем так говорить, правильно расположили пусковые установки, локаторы так, что враг их не заметил, и уничтожили Су-34, который пытался сбросить планирующие авиабомбы на Авдеевку. То есть на Енакиево подошел, наши его просто поймали, так называемая засада ракетная. То есть, скорее всего, и здесь та же самая картина. Россияне отбомбились по Черниговской, по Сумской области, готовились еще нанести свои такие маленькие ударчики. Ну и, скорее всего, наш очередной какой-нибудь зенитно-ракетный полк, Никопольский, в скобках возьмем, в кавычках, да, их просто поймал. Причем вот это снесли, как всегда проходит атака, допустим, россиян, то есть поднимаются вертолеты радиоэлектронной борьбы, так называемые. Это каждый вертолет несет на себя станцию РЭБ, которая создает ложные цели и не дает возможности нашим зенитно-ракетным комплексам поймать уже те самолеты, которые идут на атаку. А дальше идет бомбардировщик Су-34, это бомбер, который конкретно берет несколько бомб, их сбрасывает, и его прикрывает еще сверху Су-35. Су-35, который как истребитель прикрывает уже и Су-34, и вертолеты в том числе. Ну, есть механизмы для уничтожения, ухода от этой радиоэлектронной борьбы. И, скорее всего, наши ребята просто их всех, всех поймали, вот всю группу эту авианосную, так называемую, если так можно ее назвать, поймали и, естественно, уничтожили.
Угу.
После того, как самолеты и вертолеты падают, туда поднимаются еще самолеты и вертолеты, которые начинают искать, то есть поисковые группы так называемые. Еще
Ну, мабуть, саме про ці літаки пишуть місцеві мешканці в телеграм-каналах. Кажуть, що над цими клінцями літають, продовжують кружить воєнні вертольоти.
Да, они ищут место падения, ищут, может быть, катапультировавшихся летчиков.
Угу.
То есть их еще можно досбивать в воздухе.
Потому что на линии фронта у нас нет подавляющего преимущества, и потому что мы с лета находимся в обороне. Притом, вежливо говоря, на двух фронтах крайне неудачно.
Дуже влучно от слово «палає», воно має як безпосередньо фізичне явище, масові пожежі, які тривають зараз на території Росії. Між іншим, от я лише тільки сьогодні ранком подивився інформацію, Greenpeace повідомив про те, що, проаналізувавши супутникові знімки, вони повідомили, що за їхніми даними вже від пожежі зазнала ушкоджень територія 600 тисяч квадратних кілометрів. Росія сама офіційно визнала 60 тисяч квадратних кілометрів.
А реально 600.
600, 10 разів більше. Але навіть якщо 60, то просто, щоб глядачі розуміли, площа Чехії 78. Навіть якщо офіційно.
Більше, ніж площа європейської країни.
А якщо вірити Грінпісу, то там, ну, взагалі можна цілу низку європейських країн назбирати. І більш за все мене потішив вчора результати опитування мешканців Свердловської області, яка теж потерпає від пожеж. Вони переконані, 70% з них переконані в тому, що оці пожежі – це наслідки роботи українських ДРГ. Тобто там вже ці зміни, вони дійшли до глибинного народу руського. І у мене таке відчуття, що там вже на покоління оце зайшло, що щоб не відбулося, це все кляті хахли. А те, що відбувалось вчора на Брянщині, це в переносному значенні, да, палає Брянщина. Чудово працює брянська система протиповітряної оборони. Я взагалі не знаю, може, це вже початок громадянської війни там в Росії. Один одного коцають. Ну, на Брянщині дуже вдало прийняли естафету, яку напередодні запровадили в Криму. Нагадаю, що перший гелікоптер рухнув в Джанкої, а потім вже наступного дня пішла естафета на Брянщині. За підтвердженими даними, 3 гелікоптери, 2 літака, і ще третій сушка, ще під питанням офіційного підтвердження поки що немає.
Звісно річ, це не ми. І я подивився твоє інтерв'ю з Світаном, це не ми. Я це чудово знаю, ти теж знаєш.
Я бы хотел услышать официальную реакцию российского государства, но я-то пока не слышу.
Останні удари росіяни нам наносили по обласних центрах Тернопіль, Хмельницький. І за однією з версій там десь влучило. І влучило дуже болісно, дуже болісно для українських збройних сил в тому числі. І вже почали в соцмережах писати про ймовірність чи зради, чи крота, який може наводити росіян на певні об'єкти інфраструктури, які критично важливі для українських збройних сил, в тому числі для озброєння українських збройних сил. Як зробити так, щоб зараз усі поставки, які йдуть з заходу від наших партнерів, їх убезпечити від ударів російських дронів і ракет? Чи це просто ситуація, яка за будь-яких обставин будуть втрати? Чи можна ці втрати звести до нуля? Адже втрати на війні – це втрати завжди бувають. Але що нам робити? Наскільки це важливе зараз питання для української розвідки, контррозвідки, ну і для українських військових, і для влади? Прошу.
Да, це війна, але не оправдання те, що ми можемо нести втрати або десь наші стратегічні об'єкти будуть якраз під вогнем противника. Якраз треба їх мінімізувати, як ми говоримо. І як грамотно працювати, я просто з своєї практики багатолітніх по всіх та операціях, які проводили бойові, антитерористичні. От якщо ти підготовлений, якщо ти передбачаєш сотні варіантів дій про ворога, то, як правило, вони або на 99, або на 100% нейтралізовані. Тому дійсно сигнали є, я прямо так сказав, в цілому по цим темам, які дійсно викликають питання щодо проведення і контррозвідувальних заходів по всьому ланцюгу підготовки, озброєння, техніки, переміщення, логістика і їх розміщення, і їх концентрація в одному або іншому місці. Цього не повинно бути взагалі. Тобто, але весь процес повинен бути контрольований від моменту організації цього, супроводження і, саме головне, якраз перевірки всіх осіб, які задіяні в цьому процесі. Від планування операції, відповідно, контактів з партнерами, організації доставок, переміщення, складування, зрозуміло, і направлення війська. Оці всі ланцюги повинні військової контррозвідки відпрацьовані до елементарних попереджень, можливо, дезінформації, інших ланцюгів, які начебто демонстрували переміщення, але вони іншими повинні бути. Це мистецтво проведення якраз і контррозвідувальних заходів, розвідувальних, ведення в оману ворога, відповідно, і переорієнтація на інші об'єкти. Як колись вони вдарили на початку, начебто по аеродромах, ми перемістили літаки, зберегли авіацію. Це один із прийомів, але повинно сьогодні в війні примінятися постійно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.